Тиждень читання у Львівській обласній бібліотеці для дітей розпочинається казково. Спершу до дітвори завітала кішка у чоботях, потім гноми і білосніжка, а ще журавель та лисиця. Заохочувати школярів до читання театральними виставами організатори заходу вирішили неспроста.
Оскільки діти, вони більше сприймають візуально, то ми спробували скласти програму так, щоб їх зацікавило не лише читання як таке і відвідування нашої бібліотеки, щоб вони просто були переконані, що, прийшовши сюди, вони тут знайдуть не тільки море книжок, але знайдуть щось цікаве для себе.
На відкриття тижня дитячого читання у бібліотеку запросили шестикласників 8 та 21 школи. Дітвора охоче відповідає на питання, вікторини, вгадує назви казок та імена героїв. Школярі кажуть, найбільше люблять читати пригодницькі та фантастичні твори.
Вінні-Пух я люблю читати, там є дуже багато цікавого, такого можна багато навчитися.
Тореадор з Васюківки, і це було, ну, це таке, вони смішні, такі веселі і всяке придумують, дуже цікаво.
За словами школярів, читати полюбляють з монітору комп'ютера. Мовляв, так зручніше, аніж відвідувати бібліотеку. Проте Світлана Пуляєва запевняє, що відвідувачів у них хоч відбавляй і першокласників, і студентів. Вже завтра львівські школярі зможуть завітати до обласної бібліотеки для дітей на виставу «Бал чудовиськ», а в середу там читатимуть твори письменниці Марії Людкевич. Окрім цього, для охочих там підготували ще багато інших цікавинок.
Ми запрошуємо представників різних професій, і вони розповідають нашим дев'ятикласникам, так, ті, які стоять на порозі вибору професійного, і вони будуть розповідати про свої професії, чому вони обрали саме цю професію, чим вона цікава.
Аби переглянути фільми, мультики, взяти участь в інтелектуальних іграх та масовому читанні, усі бажаючі можуть завітати у Львівську обласну бібліотеку для дітей, що знаходиться на вулиці Винниченка, 1. Заходи, присвячені тижню читання, триватимуть там до кінця березня. Марія Шепель, Олег Возний, НТА Новини.